Вітаю, друзі. Це якось позавчора йшов по вулиці, побачив машину і на ній треба було там зняти. Значить, щотки повністю, оці от двірники. Так от зараз я покажу, підняті, повністю підняті. Ось дивіться, на прикладі ось цієї машини. Ось були повністю підняті. <laughs> І на цих дворниках тут куча висіло цих бутлів на, я не знаю, на 4 чи на 5 літрів. Порожніх, правда. Знаєте, я тут подумав, у мене є автомобіль, у вас є автомобіль. Чому не придумати щось краще? Не знаю, друзі. Можливо, я велосипед винайшов чи ще щось. Тож не судіть мене строго, але я от подумав, чому не зробити ось таку річ. Зараз я зроблю і покажу вам. Ось дивіться, друзі. Ось така от баклашечка. Можна літрову. У мене в моєму випадку 1,5 літрова. Значить, яка вигода? Пружина, ну, вона не буде розтягнута, так як в цьому випадку. Бачите, тут постійно піднята. Хто тримає машину на вулиці під відкритим небом, це ж цілу ніч і не одну ніч пружина буде розтягнута, якщо так от тримати. А в цьому випадку і щотки не примерзнуть до скла. Ну і пружина, вона ж практично не розтягнується. Бачите, підкласти щось під щотки, ну воно ж теж намокне і примерзне. Тобто смислу ніякого. Ну ось так, друзі. Такий от маленький лайфхак. Ось таке от порівняння. Бачите, он той двірник і цей двірник. Що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається, пишіть коментарі. Я стараюсь відповідати на всі. На все добре вам, мирного неба.